Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми навчимося реагувати на різні ситуації польською мовою. Тому, якщо ви готові, то поїхали! Поки ви не забули, попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк, якщо вам корисний контент, який я створюю, а в коментарях напишіть, які теми вам цікаві, а я обов'язково підготую е, серію на, власне, вашу тему. Ну і поїхали. Наша перша реакція буде стосуватись такої ситуації. Наприклад, wyobraźcie sobie, że jest lato, є літо, e, i jest straszny upał, tak, straszenna спека. Przez cały tydzień temperatura wynosi trzydzieści sześć trzydzieści osiem stopni і ви вже просто не маєте сили і дивитеся прогнози погоди, і там вказано, що наступного тижня буде спад температури. І тоді ви хочете сказати, але полегшення, оце м- скоро все налагодиться. І польською можемо це дати таку реакцію, як co za ulga. Co za ulga. Co za ulga. Już w następnym tygodniu temperatura będzie niższa. Так? Що за полегшення? В наступному тижні буде температура нижча. Або ситуація, завтра вам не потрібно йти на роботу, а ви переплутали години і думали, дні і думали, що треба йти, і можемо сказати co za ulga, jutro nie trzeba iść do pracy. Отже, запам'ятовуємо co za ulga, це наша перша реакція. Слово ulga означає полегшення. Наступна наша ситуація. Уявляємо, що ви е, спекли якісь е, тістечка, так? Спекли якесь печиво, взяли його з собою на роботу, е, в своєму контейнері на своєму робочому столі тримаєте, і ваш співробітник проходить мимо, і ви бачите, що він так заглядає на те тістечка, і ви хочете сказати, ну, пригостися, так, пригостися, я маю багато, для всіх вистачить. І оце пригостися ми польською скажемо poczęstuj się, poczęstuj się, poczęstuj się, тобто пригостися. Наприклад, ем, jeśli jesteś głodny, to poczęstuj się, wystarczy dla każdego. Так? Якщо ти голодний, то пригощайся, вистачить для кожного. Отже, poczęstuj się, пригощайся. Наступна ситуація. Ви запросили когось до себе в гості додому е, і хочете сказати «почувайся як вдома». Так? І польською ми скажемо «czuj się jak w domu». Дуже це подібно до української «czuj się jak w domu». Дослівно «почувайся як вдома». Czuj się jak w domu. Так, наприклад, czuj się jak w domu i o nic się nie martw. Почувайся як вдома і ні про що не хвилюйся.
А зараз хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я», який ви можете проходити або на живих заняттях, або у власному ритмі, у власному темпі. Всі деталі про курс я залишаю у, в описі до цього відео. Лише скажу такі основні переваги цього курсу. Він є інтенсивний, тобто ми не розтягуємо навчання надовго, навчаємося інтенсивно по темі, вивчаємо лише те, що вам потрібно практично для того, щоб почати спілкуватися польською. І які бенефіти основні для моїх студентів, це те, що доступ до курсу у вас залишається на цілий рік з можливістю доєднуватися до наступних потоків протягом цілого року, а, а також можливість отримувати перевірку від викладача, індивідуальну підтримку викладача протягом шести місяців від дати початку курсу. Тому якщо ви шукаєте курс, який буде підходити до вашого гнучкого графіку і нашого непередбачуваного життя, то це чудовий варіант. Знову ж таки, кажу, що всі деталі про курс в описі до цього відео. Ознайомлюйтеся, приходіть і будемо вивчати польську разом. До речі, у нашій школі є індивідуальні уроки, розмовні клуби, тому також усі деталі залишу в описі до відео. Долучайтеся. Скільки літ, скільки зим. Ішли ви вулицею, зустріли свого давнього знайомого або знайому і дуже раді цій зустрічі, і можна тоді сказати «Kopę lat», «Kopę lat». І це означає багато років. Kopę lat, nie widziałam cię od wesela Majki. Так? Kopę lat, скільки літ, скільки зим, nie widziałam cię od wesela Majki. Так? Тобто я тебе не бачила е, ще від того часу, коли було весілля Майки. Отже, kopę lat. Запам'ятовуємо, що там в кінці є «с» хвостиком, так? Kopę lat. Наступну реакцію ви точно знаєте, як сказати, е, коли ми хочемо побажати комусь смачного, польською це буде smacznego. Все правильно. Smacznego, smacznego. Замість українського ого має бути его. Smacznego. Наступна реакція. Е, ваш знайомий іде на весілля або на якусь імпрезу, так, на якусь вечірку, і ви хочете йому сказати «добре там розважся». Що ми тут використаємо? Будемо використовувати слово «bawić się», яке між, окрім значення «бавитися», так, dziecko bawi się zabawką, може ще означати, власне, розважатися. І добре розважся там ми скажемо «baw się dobrze». Baw się tam dobrze. Тобто добре розважся. Baw się tam dobrze, ale nie zapomnij dać znać, kiedy dotrzesz do Wojtka. Так? Добре розважайся, але не забудь дати знати, як дістанешся, як дійдеш, як доїдеш до Войтка. Отже, baw się dobrze.
Ваша знайома або знайомий почали вивчати польську мову, дійшли, наприклад, до вимови польських носувек О М, і ви бачите, що їхній ентузіазм вже починає трішки падати, і ви хочете сказати, так якось, е, змотивувати цю людину. І в польській мові ми можемо це зробити за допомогою такої реакції, як głowa do góry. Głowa do góry, так, голова вгору. Ем, українською ми це як би могли перекласти? До речі, допоможіть мені знайти переклад у коментарях, напишіть свій варіант. Głowa do góry. Głowa do, do góry, każdy początek jest trudny. Głowa do góry, każdy początek jest trudny. Тобто не зупиняйся, тримайся, е, так, е, кожен початок є важкий. Głowa do góry. Це наша наступна реакція. Ви переїхали у нову квартиру і помітили, що треба купити нові кубки. Кубки – це у нас чаш-, чашки, так? Пам'ятаємо, що слово кубек – це чашка, чашка – це череп. Ну і ви вирішили, звісно, що перша наша реакція – це поїхати до Ікеї. Так, поїхати в Ікею і, е, ну, треба обрати ці кубки. І ви спускаєтесь на той або, е, доходите до того відділу, де є начиння, де є посуд, і ви бачите, що цих чашок є мільйон різних, так? Ох, і треба щось вибрати. Ну і тут ваша реакція може бути, власне, коли перед нами постає вибір і є дуже багато чого, з чого можна вибрати, ми можемо польською зареагувати do wyboru, do koloru. Do wyboru, do koloru. І це наша наступна реакція, яку хочу, щоб ви запам'ятали. Або, наприклад, ви е, хочете записатися на, е, ем, на якийсь курс танцю, і ви бачите, що у вашому місті є, ну, мінімум з п'ятнадцять пропозицій, так, різних шкіл, і ви можете сказати do koloru, do wyboru. І co ja mam tutaj wybrać? Do koloru, do wyboru. Так, так, тобто вибір, пропозиція якоїсь послуги чи чого, якогось продукту є дуже велика, дуже об'ємна, і ви можете тоді зареагувати do wyboru, do koloru. Інколи бувають ситуації, коли нам потрібно сказати, що е, залиш мене у спокої, або е, облиш мене, так? Е, тобто відчепися від мене, але отак в нейтральному способі, без е, агресії. І польською ми це можемо передати як «zostaw mnie samą», «zostaw mnie samą», залиш мене саму, «zostaw mnie samego», «zostaw mnie samego», залиш мене самого. Potrzebuję czasu dla siebie. Potrzebuję czasu dla siebie, так? Мені потрібен час для себе. Або Potrzebuję czasu, żeby się zastanowić. Potrzebuję czasu, żeby się zastanowić, так? Мені треба час, щоб подумати. Zostaw mnie samą, potrzebuję czasu, żeby się zastanowić. Залиш мене саму, е, мені потрібен час на подумати. Отже, пам'ятаємо цю фразу «Zostaw mnie samą», «Zostaw mnie samego». Ваші друзі е, кличуть вас у гори е, на тиждень. Е, вам потрібно буде жити у палаці, е, ну і, скоріш за все, душ буде такий польовий. А ви зовсім для цього не пристосовані, ви любите умови і всі вигоди, так, двадцять першого століття, і ви хочете їм відмовити і сказати «no niestety tutaj beze mnie», так, тут, на жаль, без мене. Е, і ви хочете сказати, ну, це просто, це не моя чашка чаю, як кажуть англійці, так, це не для мене. І поляки тут перекладають, використовуючи слово байка. Байка – це казка, і вони кажуть, це не моя казка. To nie jest moja bajka. To nie jest moja bajka. Тобто, коли нам щось пропонують, що не відповідає тому, що ми любимо, co preferujemy, так, чому ми віддаємо перевагу, тоді можемо сказати to nie jest moja bajka, to nie jest moja bajka. Або коли вас, ваш друг кличе вас в кіно на хорор, а ви абсолютно не дивитесь ніколи таких фільмів, бо потім якось треба вночі ходити в туалет, правда? Ну і ви можете сказати, о, ні, ні, to nie jest moja bajka, to nie jest moja bajka, це не, я такого не люблю. І польською to nie jest moja bajka. Коли е, вам щось пропонують робити, а ви розумієте, що для вас це е, раз плюнути, українці кажуть так, раз плюнути, то польською ми можемо це закомунікувати, сказати як е, а, там, łatwizna, łatwizna. І це означає оце раз плюнути. Можна також сказати, а, там, to jest małe piwo, так, to jest małe piwo dla mnie, так, це маленьке пиво для мене. Е, тобто це дуже легко, я це зроблю. Або а, to jest bułka z masłem, to jest bułka z masłem. Тобто, дослівно, це булочка з маслом, але це просто, це дуже, дуже просто, я можу це зробити. Є, насправді, дуже багато способів сказати, що щось легко зробити. Наразі запам'ятовуйте ці łatwizna, małe piwo, bułka z masłem. Якщо хочете, то давайте ще четверту фразу вивчимо. А, то пестка. То пестка. Пестка – це насінинка, так, наприклад, арбуз ма пестки, так, кавун має оці насінинки. Ем, і це у нас е, теж е, в переносному значенні означає łatwizna. А, то пестка. Так, це дрібничка, це дуже легко робиться.
Ну що, думаю, на сьогодні будемо закінчувати. Ось ці е, фрази виписуємо собі, стараємося вивчати, стараємось, коли потрапляємо у подібну ситуацію, їх використовувати. Е, думаю, що буде друга серія цього відео. Якщо вам цікаво, обов'язково дайте знати у коментарях. А, м- та й все, я думаю. На цьому, на цьому будемо закінчувати. Życzę miłego dnia. Pa!